Всіх вітаю, дорогі друзі, з Вінниччини. І сьогодні 17 квітня, 7 часов ранку. На дворі тепленько, тільки вітер повіває такий. Ну, вітер є вітер, він завжди прохолодний. Не дуже холодний, але прохолодний. І я хочу показати, що я сьогодні роблю. Я вийшла вранці і ось копаю. Ось уже таку я скопала діляночку, ще трошки не докопала. Там у мене жито, покосила трошки. Ще оце лишилося покосити. І мені потрібно посадити ранню картоплю. Копати трохи мокровато, так як були дощі, дощ ішов, але нормально, можна розбивати, земля така волога, і копати нормально. І ось я висадила ранню капусточку. Ось вона в мене така, ось я висадила таку діляночку. Рання капуста. Тут у мене гібриди Етна і Кевін. Згадала, бо забулася. А ось тут я посадила капусту цвітну. Отак я сажу капусту, сюди беру, там протягую таку мотузочку, щоб рядка було видно, як садити. І кожну зернинку сажу окремо по одній зернинці у луночку і накриваю ось так пляшками. І воно там сходить. Трошки я ще не досадила, бо пляшок не хватило. А ось тут у мене буде пізня капуста. І я її буду садити ось таким самим чином. Капустка, яку сажу отак насіннячком під ці пляшки, вона там її не їсть мошка, вона гарно сходить, там її волого і тепленько. І вона у мене там росте. Ну, так я вже бачу, що вона величенька, менша, звичайно, як оця рання. Я тоді знімаю пляшки, кроплю її від всяких цих блишок, і вона в мене росте. І ось капуста таким чином посаджена, вона росте гарна, велика. І капустка, яка сіється з насіння, зразу в відкритий ґрунт, пускає стержневий корінь, він йде у глибину. І коли посуха, засуха на дворі, він достає воду з глибини, глибше там.
І от коли ми його вже пересаджуємо з місця на місце, він присихає, кінчик цього стержневого корня присихає і пускає тільки мочкуватий корінь, який йде на сторони. І вона тоді дуже боїться засухи, ця капуста, її потрібно поливати. Я вже багато років ось таким чином сажу, і в мене була гарна капуста. А в тому році я не посіяла, так не посадила, вже не пам'ятаю чому. І посадила з розсади, і в мене капусти майже не було. І ось і в цьому році знову я хочу традицію свою не нарушати і так далі сіяти. Поки я висадила ранню капусту із стаканчиків і висадила цвітну, а далі буду садити капусту пізню. Я завжди сажу капусту агресор. Вона більше устойчива до білокрилки, не стільки її є, як є у простій капусті, з простих сортів. Є ще гібриди, але я не пробувала. Тільки висіваю, він мені вдається, вдавався до цієї пори. І буду пробувати, буду продовжувати в цьому році висаджувати агресор. Я купила і ось тут буду садити далі капустку свою. Ось як в мене почала сходити цибулька кущова. Тут є в мене морква, а по боках я посадила таку кущову цибульку для салату. І ось трохи прихолола капуста, яка в мене ексибішн з насіння висадила, вона прихолола, ну нічого страшного, вона, я надіюсь, що вона буде. Тут вона поправилася і прийнялася, прижилася, вірніше. Морква ще не зійшла. Сіянка, отут у мене сіянка, це з насіння цибулька посіяна насінням, то ще не зійшла. Ну, сіянка сходить дуже довго. Чесничок ярий. І цибулька. У мене тут уже радочки знати. Це цибулька, яку я в тому році сіяла з насіння. Вона в мене виросла малесенька. Така, і я її посадила на велику цибулю. І вже знати радочки. І дивлюся, в мене сходила редиска, і, напевно, мороз її поморозив, тому що я не бачу. Може, я її просто не бачу. Ну, вона зійшла була так гарно і не видко. Вже ось сходить вже та, напевно, яка була не зійшла. Ось так вона посходила, яка ще до морозів не зійшла. Тут теж в мене цибулька чередується з морквою.
Цибулька вже появилася, а морковки ще немає. Цибульку, яку я садила на зелену, я вже викопала і продала. Лишила тільки ось так небагато, це вже для себе. Будуть ось свята, будемо якесь, може, комусь потрібно дати буде. Там у мене цибулька, оце кущова. Вона ще не дуже велика, напроти цієї це набагато більша. А тут кущова, ну вона така м'яка і дуже непогана, добра така. Часничок трошки пожовк після дощів. Ось такий ярий зелений стоїть, а цей, що на зиму садила, цей трошки пожовтів. Ось такий кусочок я скопала і розскородила. І буду зараз садити ранню картоплю. Вона в мене так поросла гарно, там порозділяла я трошки грядки ще на огірки і на кавуни лишила, а тут посаджу ранню картоплю. Ще лишилося мені ось скільки тут його скопати. Вже втомилася дуже. Ще копати, а поскородити дуже тяжко. Посаджу ось картоплю і разом з тим відпочину. Картопля у мене Рив'єра. Ось вона вже так гарно поросла такими кущиками. І я зараз її тут ще щось купляла її як Рив'єра, але ще щось попалося і ось інше. Вже яке буде. У мене ще є карагандинка. В общем, що є, посію, посаджу це на ранню картоплю. Посадила кусочок ранньої картоплі. Ось тут. Ще не докопала, лишився в мене який кусочок, уже втомилася. Буду ще поки щось робити, сонце вже заходить, стало не так жарко в теплиці, може, щось ще зроблю в теплиці. Відкривала вже свій виноград. Це в мене цимус виноград. Все відкрила. Підпорки ще немає. І вже брунячки ось відпускаються. Це Байконур.
Ось величенький вже поставила таку підпорочку. Це в мене Надежда Азус. Ще маленький. А це гурман. <clears throat> Це гурман. Буду вже його формувати, ще треба опору зробити. Це якесь забула назву. Подивлюсь, в мене є записано. Ось такий. Ось яка в мене вже полуничка зазеленіла. Це в мене мармелада. Полуничка мармелада. Вже стала зеленіща. На фундуку, дивлюсь, вже сформувалися горішки. І доволі таки багатенько вже є горішки. Вон. Недавно цвів, я показувала, які були квіточки фундука. Вже є орішки. У мене зацвіла царська корона. Вон які квіточки. Я думала, вона померзла, а вона відійшла і ще цвіте. У мене її багато. Вона насівається, сама собі насівається і ось такі квіточки. Ось цвіте. Підв'язала свій виноград уже тут, я його відкрила, сформувала. А так прив'язала горизонтально до шпалери. Це в мене тут Агат Донской, Лора, Аркадія. І там ще маленька є динька. Маленький. Поки я копала і не побачила, що вже розцвіла черешня. Біла вся. Це вже як зацвіла черешня. Напевно, погано видно. Ось які вже черешенька. Починає цвісти персик. Потрібно обробити. А такі вітри. Вітер такий на дворі, що тяжко дуже обробити, як його. А тюльпани ще не цвітуть. Ще тільки бутончики з тюльпанів. І не дуже расно цвітуть тюльпани, і нарциси почти що в цьому році зовсім не цвітуть. То віолки які гарні. Ось яка синя, жовта, ось така.
Віолки, гіацинти. Ось білий. Ще не цвіте, але вже починає цвісти, рожевий. Покажу зараз мою сон-траву, як розцвіла. Ось так розцвіла моя сон-трава. Ось такий гіацинт. Голубий. Так він насправді, камера не передає, який він, а так насправді він такий красивіший. Трояндочки вже розпустились, листочки. Ось як розпустились. Ось такі гіацинти, цей такий бусковий. Цвітуть, пахнуть так. Бадан, ще покажу мій бадан. Де яка квіточка. І ось такі гарні листочки бадана. І тут теж також є. Я вже винесла свої пеларгонії, виставила, ще не повністю на вікна, а ось тут на цьому піддашечку. Ось тут виставила. Такі вони, звичайно, зараз замучені, але поправляться. Я їх підживила. Ось таке. Ось такий у мене квітничок. Вже вечір, втомилася, піду відпочивати. Всім на добраніч, мирного, тихої мирної ночі. Будьте здорові всі.